Вечір добрий. На часі новини. Події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н. У випуску.
Крові.
Крові? Ні, не шкода. Головне, щоб люди були здорові.
Здай кров, врятуй життя. Хто першим долучився до соціальної акції.
Нехай не переводиться селянський рід на українській землі.
Подяка за хліб насущний, як привітали кращих аграріїв області. Тепер про ці та інші теми докладніше. Спостерігати за підрахунком голосів у п'яти проблемних округах можна буде по інтернету. Онлайн-трансляцію обіцяє організувати громадська мережа «Опора». Забезпечувати відеоспостереження будуть офіційно зареєстровані представники цієї організації. Їх кількість поки що невідома, а от К В У представлятимуть п'ятдесят людей. Крім того, на перевибори приїдуть і міжнародні спостерігачі. Їх буде не менше півсотні на одному окрузі. Нагадаємо, реєстрацію кандидатів вже завершено. Цікаво, що серед претендентів є і три пари двійників.
Ми досліджували питання двійників, і, як виявилося, протягом виборчої кампанії це може призвести за результатами голосування до втрати трьох відсотків голосів основних конкурентів. Якщо в окремих округах, такі як сто дев'яносто четвертий чи дев'яносто четвертий Київської області, відрив між кандидатами був доволі великий, на рівні десяти-п'ятнадцяти відсотків голосів, то в тому самому двісті двадцять третьому це була зовсім незначна а, кількість. Відповідно, ці три відсотки можуть грати глобальну роль на етапі підрахунку голосів, встановлення результатів і загалом а, результатів виборів в цілому.
А почесний президент публічного акціонерного товариства «Азот», голова громадської ради Черкас Валентина Жуковська не братиме участь у виборах до Верховної Ради п'ятнадцятого грудня. Своє рішення не балотуватись до парламенту на повторних виборах вона ексклюзивно пояснила у програмі «Відверта розмова». Дивіться її одразу після випуску новин. Продовжуємо. Інтернет на підприємствах – це додаткові мільярди гривень в економіку країни, стверджують експерти, які провели дослідження ролі цього ресурсу. Детальніше про ай ті-технології в наступному сюжеті.
Не так давно, але впевнено, інтернет став невід'ємною частиною життя людей. Саме завдяки всесвітній мережі сьогодні можна не лише бути в курсі всіх подій, а й розвивати бізнес, не відходячи від комп'ютеру. Дослідники дійшли висновку, що чим інтенсивніше підприємства використовують інтернет-технології, веб-сайти, онлайн-рекламу, віртуальний продаж, тим більший прибуток мають підприємці, а отже і економіка країни.
На Украине достаточно хорошая инфраструктура И достаточно хорошее проникновение интернета. Более девяноста процентов пользователей сегодня уже пользуются высокоскоростным интернетом. У многих компаний есть сайт, есть, безусловно, куда развиваться и куда расти.
Утім, розвиватися є куди, впевнені дослідники. Нині найпопулярнішим сервісом залишається власний веб-сайт підприємства, але спеціалісти рекомендують активніше залучати до роботи й інші високі технології – електронний документообіг, хмарні бази даних, віддалений доступ до робочого місця.
Є сервіси, які отримали найбільшу популярність в Україні. Це, перш за все, веб-сайт і розміщення інформації в інтернет-довідниках. Це ті сервіси, які з'явилися давно і які вже стали таким обов'язковими для українських підприємств, це як візитна картка підприємства.
Віце-прем'єр зазначив, що в Україні наразі сформовані потужні ай ті-центри, в яких створена велика кількість робочих місць з високим рівнем заробітної плати. Україна – один з найбільших у світі постачальників продукції, пов'язаної з ай ті-індустрією. Крім того, наша держава вирізняється високим рівнем комп'ютерної освіти. ай ті – це та галузь, в якій Україна може конкурувати з провідними країнами світу.
Для Украины одной из ключевых задач является максимальное использование инновационных технологий. Мы много об этом говорим. Но то, что связано с ай ти, то, что связано с интернетом, является одним из ключевых. Недаром правительство этому уделяет достаточно большое внимание. Первое. ай ти-отрасль – это одна из отраслей, в которой введены налоговые льготы. Сегодня ай ти-отрасль работает в налоговых льготах.
ай ті-світ знає та поважає українців. Розробки українських фахівців використовують провідні компанії світу. Тому підготовка висококваліфікованих спеціалістів галузі залишається важливим завданням держави.
Співробітники Державтоінспекції Черкащини подалися у донори. тридцять стражів доріг сьогодні долучилися до соціальної акції «Здай кров, врятуй життя». Така ініціатива, переконані даївці, допоможе врятувати людей, які постраждали у Д Т П.
Крові? Крові? Ні, не шкода. Головне, щоб люди були здорові, ті, які отримали травму.
Інспектор ДАІ Олександр Кондратюк не пошкодував і свого вихідного. чотириста п'ятдесят мілілітрів його крові, вважає він, можуть стати вирішальними у боротьбі за чиєсь життя.
В нашій області з початку року сталося чотириста сімдесят чотири аварії на даний час, в яких травмовано біля п'ятсот сімдесяти п'яти осіб. Тому Державтоінспекція проводить цю акцію «Здаємо кров, допомагаємо іншим людям».
Сьогодні банк крові області потребує великих запасів цієї рідини різних груп. Постраждалим у Д Т П може терміново знадобитися допомога. До цього варто бути готовим завжди. Тому п'ятий рік поспіль правоохоронці долучаються до соціальної акції «Здай кров, врятуй життя». У свою чергу медики запевняють, що така процедура абсолютно безпечна для донора.
Заготовка крови происходит только в одноразовую, стерильную, индивидуальную пластикатную тару, которая вскрывается в присутствии донора, что дает стопроцентную гарантию безопасности донора.
Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Найкращий сільськогосподарський район Черкащини – Корсунь-Шевченківський. Тут найвища урожайність зернових. Друге місце посіла Чорнобаївщина, третє – Уманщина. Лідерів нагородили преміями у двадцять, п'ятнадцять та десять тисяч гривень відповідно. І пошанували вимпелами першості. На урочистостях, присвячених професійному святу аграріїв, яке в Україні відзначатимуть цієї суботи, побувала Лідія Меланіч.
шістнадцяте листопада – День працівника сільського господарства. Напередодні свята його кращі представники зібралися в Черкаському палаці культури «Дружба народів». Тут на них чекали урочистості і святковий концерт за участі українських та російських зірок естради.
Ми прийшли сьогодні всіх вас привітати з гарним і чудовим професійним святом.
Першим трудівників ланів і ферм привітав очільник Черкащини Сергій Тулуб. Він наголосив, продуктивність праці у сільськогосподарських підприємствах за останні десять років зросла майже у дев'ять разів. За десять місяців дві тисячі тринадцятого господарства регіону виробили продуктів на тринадцять мільярдів гривень. При цьому питома вага нашої області в загальноукраїнському кошику майже сім відсотків. Цьогоріч зафіксована найвища урожайність зернових і очікується найбільший валовий збір зерна. Нарощується поголів'я В Р Х і активно розвивається овочівництво. За це хліборобам доземний уклін, зазначив голова облдержадміністрації.
Нехай не переводиться селянський рій на українській землі, а його праця буде належно поцінованою. Велика подяка вам за любов до землі, терпіння та витримку. Нехай нива щедро колоситься, а добробут і злагода прийдуть у кожну домівку.
Нині Черкащину представляють сімсот сімдесят агроформувань, більше тисячі фермерських господарств та майже двісті сорок тисяч особистих селянських господарств. Кращі їх працівники цього дня отримали визнання та нагороди, ордени, почесні звання заслужених працівників, подяки прем'єра-міністра, грамоти Міністерства аграрної політики, облдержадміністрації та обласної ради.
Дякую і президентові, і сьогодні нашому губернатору Сергію Борисовичу, Герою України, за те, що наша Черкаська область розвивається, є великі інвестиції і в нас є велике майбутнє.
Особливі нагороди дісталися Корсунь-Шевченківському, Чорнобаївському та Уманському районам. Грошові премії, вимпели першості та пам'ятні сувеніри до двохсотріччя Шевченка. Ці регіони дали найбільшу урожайність зернових. А щоб людям, які вирощують зерно, трудилося більш натхненно, подарували святковий концерт за участі московської групи «Алые маки», дуету співаків-пародистів «Світязь» та подружжя Білоножків.
Я хохол, а я еврей, вместе мы ромалы.
Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Інформаційний підсумок п'ятниці у Ч С Н. Ще про таке.
Доброго ранку всім, хто слухає нас сьогодні.
На студентській хвилі залаштунки кузні радіокадрів.
Дуже довго. Одні тільки ескізи, мабуть, більше ніж півроку виконувала.
Студентський вернісаж митці про Шевченка у музеї Кобзаря. шістнадцятого листопада професійне свято відзначатимуть працівники радіо, телебачення та зв'язку. Цього дня вісімдесят дев'ять років тому у Харкові вийшла в ефір перша в Україні радіопрограма. Відтоді ця дата у календарі позначена червоним. Про перше студентське радіо, яке діє у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, розповість Марія Голуб.
Доброго ранку всім, хто слухає нас сьогодні, четверг. З вами Радіо Че та Саша Палій. Ми з вами сьогодні для того, щоб розпочати цей день музично та натхненно.
Олександра мріяла працювати на радіо з дитинства, а з минулого року вона ведуча студентського радіо «Наша хвиля», нині Радіо Че.
Для мене це своєрідна магія, тоді, коли голос здатен впливати на людей. Тому, власне, не телебачення, не газети, для мене було радіо першочерговим.
Перші випуски радіопрограм вийшли в ефір у дві тисячі п'ятому році. Це було завдання для студентів, що складали іспити з основ радіожурналістики. Але ті, записавши кілька випусків, зрозуміли, що хочуть займатися цим і надалі.
Мені просто цікаво спілкуватися з людьми, і хотілося б, щоб цікавих людей, з якими я спілкуюся, чула не тільки я, але й по нашому радіо.
Фішка в тому, що ми хочемо розповісти студентам і самим також дізнатися багато нового про різні місця, різні цікаві місця, і показати людям, що світ набагато цікавіший, ніж здається на перший погляд.
Студентське радіо – це одна з перших сходинок до становлення майбутнього журналіста, переконана куратор молодих радійників.
Вони є аматорами, які постійно приділяють дуже багато часу випускам студентського радіо. Вони зараз змінили назву студентського радіо, працюють над вдосконаленням тематики студентських радіопрограм і створюють свої рубрики.
А один із розробників концепції сучасного студентського радіо в Ч Н У Олександр Литвиненко наголошує, обравши професію журналіста, слід постійно навчатися і підвищувати свою кваліфікацію.
Студентське радіо перш за все дає можливість фантазувати і творити, тому що, по суті, студентське радіо є першоосновою радіо справжнього. На студентському радіо народжуються всі тенденції, які є зараз на справжньому радіо.
Марія Голуб, Олег Кураш, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
Святковим концертом привітали черкаських журналістів працівники Черкаського міського будинку культури імені Івана Кулика та обласна організація Національної спілки журналістів, яка напередодні відзначає свій день народження. Нині до її складу входить понад пів тисячі медійників. Також традиційно цього дня першокурсників Інституту журналістики Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького посвятили в акуленята пера. Журналісти зі стажем бажали їм креативності, неупередженості і, головне, писати тільки правдиві матеріали.
Професія журналіста, на мою думку, прирівнюється до професії лікаря. Якщо лікар лікує тіло, то журналіст своїм словом, добрим словом лікує душу. А коли поєднується лікування душі і тіла, то завжди буде належний ефект.
І я просто, коли слухаю передачі нашого телебачення, радіо, нашої телерадіокомпанії «Рось», іноді страшенно хвилююся, бо я уявляю себе на місці тієї людини, що робила передачі. Але ми такі, нам боятися не можна. Нам треба захищати людей і завжди говорити правду, якою б вона гіркою не була.
Привітання з нагоди професійного свята приймали співробітники нашої телекомпанії. Відзначали журналістів та операторів керівництво Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Для них організували пізнавальну екскурсію закладом та подякували за співпрацю. У музеї телевізійники довідались історію академії від заснування до сьогодення. Також їм презентували галерею фотопортретів випускників генералів. Принагідно гості навчального закладу поспілкувалися із підопічними кінологічної служби.
В нашій академії, Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, співпраця із працівниками радіо, телебачення сама тісна. І, <clears throat> користуючись нагодою, я хочу привітати із професійним святом, подякувати за ту плідну роботу, за ті репортажі, які висвітлюють нашу роботу, тому що інколи буває, що багато зроблено, але не всі це можуть бачити, чути.
Немов із рогу достатку сипляться виставки студентів Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Чергову на шевченківську тематику представили у Черкаському музеї Кобзаря. Була на студентському вернісажі і наша знімальна група.
На кафедрі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Дарина навчається вже третій рік. Виконувала роботу у техніці комп'ютерної графіки. Під керівництвом вчителя художника Віктора Олексенка розробляла логотип музею Кобзаря.
На роботі представлено декілька логотипів у різних кольорових гамах. Також там є візитка, бланк, потім розробка декілька шрифтів, які підходять до даного стилю. Ну і все це оформлено на одну роботу.
На виставці представлені живопис, графіка, кераміка, витинанка, декоративний розпис, різьблення. Художнику і викладачу Івану Бондару твори учнів сподобались.
Тому я радий за оці успіхи. І вже можна сказати, що в Черкасах є Черкаська національна образотворча школа.
А от Віктору Клименку у роботах молодих художників трохи не вистачило українськості.
Добре на, на сучасному етапі так може бути, але хочеться, щоб більше було краще, більше національного, більше колориту.
Ольга вже майже магістр. Свій триптих «Трипілля, Скіфи, Київська Русь» виконувала у техніці графіка гелевою ручкою.
Дуже довго. Е, Одні тільки ескізи, мабуть, е, більше ніж півроку виконувала. Е, Це дуже така кропітка робота. Треба було продумати все заздалегідь, кожну деталь, бо виправити вже неможливо було. Тому, мабуть, більше року працювала.
Роздивитись мистецькі роботи молодих художників можна буде упродовж місяця у музеї Кобзаря. Наталя Майборода, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Вони ще зовсім юні, втім, одне з основних завдань свого життя виконали на відмінно. Вихованці черкаського садочка номер п'ять садовили дерева. Таку акцію у закладі провели вчетверте. Пояснюють, як тільки їхні саджанці приймаються, невідомі їх знищують. Про тих, хто плекає дерева, розкаже Мирослава Станкевич.
Ми посадили кавові дерева, вони дуже пахнуть. Дерева нужно посадити, щоб вони росли. Вони приносять користь фруктів.
Саджати дерева діти беруться охоче, кажуть їхні вихователі. Заздалегідь увесь садок запасається лопатами та відрами. Батьки приносять саджанці. Допомагає також відділ екології спілки охорони природи.
Потім приходять з батьками і показують: оце ми садили дерева, вони починають їх поливати і спостерігають за їх ростом. Висадили ми алею бузкову, то тепер зараз першокласники, коли приходять привідувати вихователів, вони обов'язково біжать туди і дивляться, як їх кущики ростуть.
Незважаючи на юний вік, ці діти знають, яку користь приносять дерева, які вони посадили. Садок розташований біля однієї з найбільш пожвавлених автомагістралей міста, тому зелений кордон тут потрібен не лише для естетичного задоволення.
Щоб було, щоб було, щоб була красота, щоб нам дихати свіжим повітрям. Дерева, которые дают машины, высохли дерева, людям было хорошо дихать.
Дерева уздовж проїжджої частини вихованці садочка разом з вихователями садять четвертий рік поспіль, бо частину їхніх насаджень щоразу хтось нищить. Знайти зловмисників не вдалося, тож вирішили такою акцією достукатися до них.
Дітям дуже боляче, що зводяться на нівець їхні, їхня праця. Тож сьогодні звертається до всіх жителів міста Черкаси, щоб прикрашали наше рідне місто, щоб не ламали дерева, які висаджують діти, адже вони ламають не дерева, а їхню надію на краще.
Мирослава Станкевич, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Кумедні хвостаті вже тиждень дарують гарний настрій відвідувачам художнього музею. У Черкасах триває виставка котів собак «Посміхак». Їх вже побачило більше двох сотень школярів. Головна мета, кажуть організатори, додати у повсякдення крихту доброти. Окрім світлин, приготували ще багато цікавого. Експозиція чотирилапих триватиме до першого грудня. А на цю мить у Ч С Н це все. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі про спорт. Анна Іванченко і погода. Вдалого вам вікенду!
Вітаю вас! Далі новини спорту. Цей тиждень ознаменувався боротьбою деяких представників міської влади Черкас проти тренування баскетбольної команди «Черкаські мавпи» у головному залі області Палацу спорту «Будівельник». Так, у понеділок начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської міської ради Ольга Сисоєва звинуватила «Черкаські мавпи» у тому, щоб клуб окупував палац спорту «Будівельник» і не дає займатися спортом дітям. Ця репліка обурила не лише представників одного з двох професійних клубів області та баскетбольних вболівальників, а й губернатора Черкащини Сергія Тулуба, який назвав «Черкаські мавпи» візитівкою спортивної Черкащини та звинуватив Сисоєву у власній некомпетентності.
Баскетбольний клуб «Черкаські мавпи» є візитівкою міста Черкаси і Черкащини. І не тільки. Це, я б сказав би, таким є спортивним осередком області. Перш ніж щось говорити, треба щось хоча б зробити. Подивитися, що люди роблять, а потім вже заявляти таке. Знаєте, я б порадив би, і чесно сказав би так, що перш ніж е- братися за якесь кермо, спочатку пані вивчіть матчасть.
Два золота і три срібла привезли черкаські кікбоксери з Кубка Європи. У Броварах Київської області з сьомого по одинадцяте листопада проходив Кубок України з кікбоксингу, у якому брали участь понад триста сімдесят учасників з двадцяти трьох областей України.
Черкаси були представлені спортсменами КДЮСШ «Вулкан». Наші хлопці стали золотими призерами в ваговій категорії плюс дев'яносто один Іван Ткаченко, у ваговій категорії вісімдесят один кілограм Іван Нестеренко, а Савенко Артем у ваговій категорії шістдесят три кілограми та Вадим Царенко у категорії п'ятдесят один кілограм, Юрій Римський вісімдесят один кілограм були срібними призерами чемпіонату. Більше півтори тисячі танцівників з'їхалися до Черкас на щорічний чемпіонат з танців «Танцюючий листопад», що відбувався у палаці спорту «Будівельник». Свої сили на місцевому паркеті випробовували спортсмени з Черкас, Сміл, Золотоноші, Канова, Шполи, Києва, Чернігова, Харкова, Полтави та інших міст. Запальні та непередбачувальні – так характеризують себе танцівники смілянського клубу «Шторм». Інна в таких змаганнях участь бере не вперше, зізнається, щоразу отримує гарний досвід на наступні виступи.
Я дуже в захваті, мені дуже подобається. Я щороку буду сюди приїжджати, щоб знову брати участь.
На паркет спорткомплексу вийшло понад тисячу триста танцівників з різних міст країни. Такої кількості учасників на місцевому танцполі давно вже не збирало жодне змагання, переконані організатори.
В этом году, конечно, «Танцующий листопад» в очередной раз, э, скажем так, поразил своей многочисленностью. Я очень рада, что растут и развиваются танцевальные клубы и коллективы. Если в прошлом году у нас до тысячи, э, в районе тысячи было участников на этом мероприятии, то в этом году тысяча триста сумма. Сейчас параллельно с нами Одесса стартует, всеукраинский турнир. У них меньше участия, чем у нас. Я этим ужасно горжусь.
На цьогорічному чемпіонаті «Танцюючий листопад» було розіграно сто п'ятдесят шість танцювальних категорій в соло, дуетах та командних виступах. Призери у кожній танцювальній та віковій категорії були нагороджені почесними грамотами, медалями та кубками. На цьому у мене вся інформація. Попереду не менш насичені спортивними подіями вихідні. Проведіть їх весело та активно. До зустрічі!